Ну, мы за то, чтобы стереть границы, но чтобы Украина осталась государством. Мы не хотим присоединяться никому. Зачем? Но чтобы границ не было.
Категорично проти. Тобто категорично проти, це не румунська територія. Це ісконно українська земля.
Ну, у нас совсем другое восприятие жизни, совсем вот, ну, как бы сказать, да, мы украинцы, ну, это наше, мы такие. Той жизни мы не воспринимаем, ну, я не знаю.
Ну, мені здається, що не європейська ще поки ми держава. Українці, ми щирі українці, хоч ми й намагаємося і прагнемо.
Мне кажется, не хватает тех черт, которые давным-давно вжились в европейцев. Трудно сказать, как вообще можно было бы вот эту цивилизационную европейскость, вот как ее можно было бы в нас внести, внедрить.
Я вам скажу, тут були неграмотні, припустимо, колись люди, але дай Боже, азійській культурі, то це культура.
Я вважаю, що Україна є європейською країною. У нас є весь потенціал, у нас є багато молодих людей, ну, така генерація молодих людей, які можуть, вміють і хочуть.
Ну, как бы, чтобы была взаимная ответственность человека и государства, и власти.
Ну, чтобы люди изменились. Люди всегда меняют лицо города. Да. Чтобы обязательно продолжали сохранять традиции, историю. Потому что история показывает и все, что происходит, ну и в нашей стране, не только в нашей стране, в других странах СНГ, там, где предыдущий период истории разрушен полностью, не везде появились основания для того, чтобы жизнь сложилась гораздо лучше. Вот. То есть сохранение традиций – это важно в каждом городе.
Так що просто мені хочеться, щоб було, як у нас кажуть, гречне відношення людей до людей. От. І повага між людьми. І якась хоч відносна рівноправність.
Я думаю, в конце концов, здравый рассудок должен кого-то восторжествовать. Вообще, я так думаю. Не, ну, думаю, будет развиваться государство. Только меньше было вот этих вот, как бы сказать, вот этих всех политических этих, да, противостояний и вот это вот, я не знаю, непонимание.
Якщо кожен із вас, розказую діткам, оберете собі професію по душі, будете старатися, буде у вас улюблена робота, будете приносити користь державі, то ясно, що наша ж держава буде могутніти і міцніти і так далі.
Я вважаю і вірю в те, що наша країна пройде 5-10 років, можливо, скоріше, я не знаю, але вона дійсно стане, як ви кажете, європейською країною. І єдине, щоб ми не забували, що кожен з нас є носієм частки нашої країни.
Люблю верби тривожний шепіт під вікном, і журавлів тужливий клекіт, і спалах зірки за селом.
Анатолій Мельничук та Павло Остапенко, науковці, географи, які, власне, зробили свою наукову експедицію в різні куточки України майже за рік до Майдану та анексії Криму.
Добрий день.
Зараз у нас в студії. Добрий вечір ще раз вам.
Добрий вечір.
Вони були у нас тиждень тому, якщо ті, хто раптом хтось не бачив. Перше запитання до вас. Як ви ставитесь до можливого приєднання вашого регіону до сусідньої держави? Чому ви вирішили поставити це питання людям от в той час?
Ну, не знаю, не можу сказати назвати це питання пророчим, але, мабуть, воно було пророчим, <laughs> коли ми його задавали в Криму і в Луганській області. Але ну, є такі поняття в дослідженні регіональної ідентичності по визначенню укоріненості, по визначенню національної ідентичності, регіональної свідомості. І ну, ми не могли це не запитати. І, як ми бачимо, спочатку було одне бачення цього, одні відповіді, але трапилось зовсім інше.
Угу. Добре, сьогодні до нас науковці прийшли не просто так, а вони прийшли розповісти про практичні результати своєї роботи. От, і, зокрема, вони працювали над національною ідентичністю. Розкажіть, будь ласка, що таке національна ідентичність для вас? Що ви в це вкладаєте, в національну ідентичність?
Я, мабуть, почну. Ми досліджуємо територіальну ідентичність. Це уявлення людей про своє місто, про свій регіон, про свою країну. І так як це стосується психічного феномену, ментального феномену, елементу духовної культури, то ясно, що ми мусили і задіювати методи, які дозволяють нам звертатися до людської свідомості. І так і вийшло, що за результатами нашого дослідження можна було виділити відеоматеріал для от такого фільму, який ми побачили. А територіальна ідентичність, вона розглядається на кількох рівнях, як я вже сказав, на рівні вулиці, на рівні міста, на рівні регіону, на рівні країни, і вона не може бути сформованою до кінця лише на одному рівні. Якщо ми вийшли з свого будинку і бачимо, що кинуті сміття під будинком і недопалки, а ми відвернули голову, бо я людина світу, пішов далі, це, ну, не зовсім свідчить про сформовану територіальну ідентичність. І навпаки, коли країну розриває, коли за неї потрібно боротися на всіх фронтах, а я кажу, в мене є там капустина на грядці, буду її поливати, або в мене є мої діти, а хтось там хай йде і бореться, це їхні проблеми, це теж ненормально. І тому ми цю ідентичність розглядаємо на трьох рівнях, на регіональному, який вже згадали, на національному і на місцевому. А ключові питання, які нас цікавили, мабуть, можна сформувати в два. Це коли людині комфортно в просторі, і друге – це як уявний простір, той, що в нас в головах, в громади в головах, впливає на зміну реального. От ми підготували інфографіку, і, мабуть, Павло розповість про особливості ідентичності, яку ми виявили українців.
Ми наше перше опитування проводили ще в 2011 році, і от його результати бачимо на слайді. От ця картинка нам говорить про те, як кожен, ну, респондент наш відчуває свою приналежність до України. І так, по кольорам.
По кольорам. Тобто на сході, наприклад, що це за колір? Тобто це означає,
Ну, там два питання, тобто так, ні, ну, так, це Україна, це моя батьківщина, і ні, я бажаю переїхати до іншої країни. І як, ну, ми бачимо з інфографіки, що йде диференціація від заходу до сходу, і на сході, на жаль, цей показник становив майже 50%, і, ну, мабуть, ще в 2011 році ми передбачили ті події, які зараз там відбуваються, які є підґрунтям.
як науковці передбачили.
Так.
А ви комусь розповіли свої передбачення?
Ну, в своїх колах, звісно, доповідали, показували, але такому широкому загалу ні. Потім, але цей рівень, ну, показати цей рівень було недостатньо і невірно, і потрібно ще цю національну, ну, ідентичність взагалі українців досліджувати комплексно, як сказав Анатолій Леонідович, потрібно і дивитися на регіональну свідомість, регіональну ідентичність і на місцеву укоріненість. От на наступному слайді ми можемо це побачити, що Ну, от ми запитали, чи є у вас мала батьківщина?
Ага.
І цей вже рівень у нас трішки випадає. Чому? Тому що лише 2/3 опитаних себе якось позиціонують зі своїм рідним краєм, з тим краєм, де вони...
А де себе не позиціонують своїм рідним краєм?
Ну, найбільше себе не позиціонують це, знову ж таки, на Сході, тобто цей рівень також у них там ну, проблемний.
Головами. Угу. А з чим це пов'язано? Що на Сході не відчувають ідентичності?
Ну, якраз це питання показує, що як такого єдиного бачення Донбасу і не існує, оскільки проводилось не тільки там в Луганській, Донецькій області це питання, а й в Запорізькій, Дніпропетровській. І ну, як такого поняття, те, що нам зараз нав'язується багатьма засобами масової інформації, немає.
Якого саме поняття?
Ну, поняття там той же самої Новоросії чи Донбасу як регіону, який сформований.
Сформовано в уявленні людей.
Тобто він навпаки.
Але така велика кількість, я думаю, це ще й маргінальність. Є багато людей, які взагалі себе не сприймають ні громадянами України, ні громадянами свого міста, а там хочуть тільки випити там, чи ще щось.
Угу.
От. І третій базовий рівень – це місцева укоріненість.
Це теж проблема цього регіону.
Це таке досить просте питання, чи вам комфортно жити у вашому місті. І це питання, ну, цей рівень показує, як ми любимо свою вулицю, своє місто.
Чому от потрібні ці поняття регіональна ідентичність, національна ідентичність? Вони взагалі потрібні і хто їх формує? Ви цим питанням задавались? Чи ви лише вивчали те, що є?
Ні, ну чому? Теж, звичайно, ми хотіли б показати, як людина може впливати на те, що змінюється навколо неї. Ми можемо з вами прокинутися один день, вийти на вулицю і сказати: ой, а де мій улюблений 70-річний каштан, чого тут появилося це скляне одоробло із металу? А того появилося, що ми цим не переймалися, що в нас не сформувалася ідентичність. Не тільки бізнес може нав'язувати, або влада може нав'язувати, як буде змінюватись простір навколо вас, буде така краса, як за цим вікном, чи буде як на Троєщині, наприклад, да.
До цього.
Але це є людина за це відповідальна. От коли є ідентичність, якщо це національна, відповідальна за державу. І в Донецьку, і у Львові. Якщо це місцева, відповідальна за місце, де ти проживаєш. Тому інтерес великий, і багато науковців цим займаються і в багатьох країнах світу. І ми тут не початківці.
А от ще ви проводили дослідження, власне, загальний образ регіону. Як сприймають українці різні регіони?
Ну, так, окрім...
От, наприклад, як Схід сприймали різні регіони?
Ну, я таку невеличку преамбулу, щоб трошки пояснити, скажу.
Так, Угу.
Окрім того, що там по визначенню рівнів, Кожен з нас ідентичності, кожен з нас має свій певний якийсь образ і регіону, наприклад, міста, регіону і країни в цілому. І нам також потрібно ці портрети досліджувати і виявляти, які регіони ну, гарно представлені в інформаційному просторі, які взагалі про них мало що відомо, і вони випадають, так би сказати, з цього інформаційного простору. І тому з цим треба щось робити. І от ну, ця інфографіка, яку покажуть, я надіюсь, от дві ці карти, це також проводилось опитування в 2005 році спочатку і в 2012 році по загальному образу регіонів України. Ну, що ми бачимо? Що ці портрети змінюються, і змінюються вони у відповідності до ну, Да, того інформаційного поля, яке цей портрет формує.
Інформаційного поля.
Добре, ну скажіть просто, як сприймало там Одесу, Крим, Донецьк, Луганськ громадяни України?
Ну,
Це одним словом можна?
Ні, ну, одним словом не можна. Наприклад, якщо вас запитаю, що у вас асоціюється із Одесою? У вас, мабуть, буде там море Чорне, так?
1 квітня.
Ну, тепер 1 квітня чи 2 квітня.
Свято 1
І звісно, що цей образ змінюється, і ми також це повинні відстежувати.
Ну, на картинці, де там зебри або якесь поле, або людина із давньої історії, це означає, що в інформаційному полі сучасному цей регіон дуже слабо представлений.
Добре, і останнє запитання. Там людина, яка живе в Севастополі, який вже належить іншій країні, ставить питання за рік до Майдану. Как можно европейскую цивилизационность в нас внести? Ви можете дати їй відповідь?
Це питання не тільки в Севастополі турбувало. Всі себе більше представляли українцями, чим європейцями. Як внести, це, звичайно, потрібно через культуру, через освіту, через духовність, через ознайомлення. У них є страх перед Європою, тому що вони її не знають. Щоб внести, їй треба туди поїхати на кілька днів, подивитися свято, фестиваль, і вона буде вноситись.
Дякую дуже. Отже, науковці-географи Анатолій Мельничук та Павло Остапенко, які об'їздили всі частинки України на прикордонні за рік до Майдану. І ще хочу, до речі, продовжувати свої дослідження вже в наш час. Яка національна ідентичність сьогодні українців? Бажаємо вам в цьому успіхів.
Дуже дякую.